У відео я назову зовнішні додаткові ознаки правильного прикладання, щоб ви могли себе потестити, подивитися, чи все у вас ок з цим. А потім в кінці я покажу, як варто прикладати дитину, щоб прикладання було правильно, які основні помилки. І так, поїхали. Перше. Коли наша дитина правильно прикладена, мамі не боляче і комфортно. Коли наша дитина правильно прикладена, її підборіддя гарно притиснуте, щоки розплилися, отакі. Не такі, як при годуванні з пляшки. Звернути увагу, що рот широко відкритий, нижня губа вивернута. І дитина захоплює не тільки сосок, але й більшу частину ареоли. При правильному прикладанні, коли дитина відпускає груди, сосок залишається циліндричної такої форми. Не скошений, не приплюснутий, а отакої якби форми витягнутої, округлої залишається. Дитина гарно набирає вагу в межах фізіологічних норм. Від п'ятисот грам на місяць, від ста двадцяти п'яти грам на тиждень. Що ще? Це те, що дитина під час годування не підсмоктує повітря, ви не чуєте ніяких звуків підсикаючих, ви не бачите калюшку молока. Там, де ви годували, молоко не витікає з куточка ротика, тобто там сформований гарний вакуум. А от на що треба звернути увагу, коли наша дитина прикладається, але ви відчуваєте, щось іде не так, неправильно, то подивіться, на що звернути увагу. Коли дитину ви прикладаєте, обов'язково вона має бути на одному рівні з грудьми. Не ось тут при годуванні, коли ви намагаєтеся взяти груди і дати кудись туди. Не ось так зверху, коли ви намагаєтесь грудь із-під дитини витягнути і подати. Бо коли ви так зробите, приберете руку, грудь випаде. Тобто ви не зможете зберегти це прикладання. Ось вона в нас лежить в одній площині, вона повернута до мами, животик до животика. Те, що я бачу постійно на консультаціях, пози лежачи, сидячи, неважливо. Лежать діти ось так, руки сюди, мама нависає, дитина до мами не пригорнута, і вона буде весь час повзати на сосок, відпускати груди, нервувати, і мама буде думати, ой, якась в нас відмова. Ні, не відмова, дитині просто незручно. Допоможіть їй розміститись біля вас так, щоб було зручно. І ще на що зверніть увагу. Не робимо ніяких підтримок голови ось так прикладаючи, чи отак її тримаючи. Потилиця має бути вільна, щоб дитина відчувала, що вона теж керує цим процесом і щоб вона не втикалась туди носиком. Це дуже важливо.